Під виглядом капелана намагався шпигувати за десантниками ЗСУ. Служба безпеки України не дозволила завершити підступний план російському агенту та затримала його.
Військова контррозвідка Служби безпеки зірвала спроби воєнної розвідки РФ завести свого агента до штабу командування десантно-штурмових військ ЗСУ. У результаті спецоперації у Києві затримано поплічника російської спецслужби, який під виглядом капелана намагався приєднатися до українських десантників. Агент хотів записатися до однієї з бойових бригад ДШВ, щоб шпигувати за місцями її базування та переміщення у напрямку передової.
Подальшому його завданнями було встановити довірливі відносини з командуванням підрозділів десантно-штурмових військ ЗСУ і, так би мовити, розширити свої можливості щодо збору даних про озброєння, робочі плани та бойові операції українських захисників.
Однак співробітники СБУ своєчасно викрили крота, встановили його російських кураторів і задокументували їхню розвідувальну активність. Наступним етапом було затримання фігуранта, коли він уже проходив співбесіди у штабі командування українських десантників щодо зарахування до лав ЗСУ. За даними слідства, затриманим виявився головний спеціаліст одного із департаментів Київської обласної військової адміністрації.
Посадовця завербували дистанційно. А щоб видати себе за капелана, чоловік зробив собі фальшиву довідку про нібито належність до парафіян однієї з конфесій. Варто зазначити, що до цього російська спецслужба давала йому випробовувальні завдання ще під час його роботи у військовій адміністрації. Комунікував зі своїм російським куратором чоловік через анонімний чат у меседжері. Наразі чоловіку повідомили про підозру за вчинення державної зради в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення. Таке ж покарання може отримати чоловік з Дніпра. Він також працював на РФ та хотів допомогти скоригувати ракетний удар по ТЕС та військовому шпиталю у Дніпрі. Втім, реалізувати плани завадила Служба безпеки України. Завдяки багатоетапній спецоперації прямо на гарячому в обласному центрі затримано агента ФСБ, який проводив дорозвідку поблизу шпиталю Сил оборони. Йдеться у повідомленні СБУ. Зловмисник хотів встановити орієнтовну кількість українських захисників, які перебували там на стаціонарному лікуванні. Також він стежив за медичним транспортом, що прибував на територію медзакладу. Цю інформацію ворог мав би використати для підготовки ракетного удару по військовому шпиталю у Дніпрі. Але це було не єдиним завданням зрадника. Він також знімав на телефон периметр ТЕС та прилеглу територію. Така інформація була необхідна рашистам, щоб дізнатися про технічний стан об'єкта для врахування у підготовці нової серії повітряних атак на місто.